Вітаю вас, мої дорогі. Сьогодні, напевно, один з найпрекрасніших днів. День, який відкрив нам врата можливості, і треба його не пропустити. Ви знаєте, я вчора отримав листа. Листа з окопу, з фронту, від мого товариша. Сподіваюсь його побачити після війни, обійняти, подякувати особисто. Він подякував мені. І почав свого листа приблизно такими словами: «Я не знаю, як то працює, майстре, але ваші молитви працюють». Я попросив подробиць, я їх трошки отримав. Так, сухими словами про випадки, коли його життя чудом було спасено. Так, наша команда молиться, і він вірить в нашу молитву. І я попросив дозволу розповісти про його листа, і він, звісно, сказав, що треба. Розповідайте, нехай приєднуються до ваших молитв інші люди, нехай моляться з вами, нехай ваша молитва стане потужнішою. І я звертаюся до вас, давайте ми будемо молитися так, як я вмію, так, як ви вмієте, своїми словами. Не читати там псалми і не благословляти там когось на щось, а своїми словами, своїм серцем будемо молитися за дівчаток і хлопчиків. Бачите, я в пріоритет ставлю дівчат, їм складніше, напевно, бо вони дівчата, хоча вони часто сильніші за хлопців. І вони, я так розумію, парамедики, чи як там це називають, військові медики, спасають тіла і душі. Це важливо. Важливо чути подяку, тому хлопці, дівчата, хто мене чує, і ви дійсно відчули нашу молитву, і знаєте, що ми інколи молимося за конкретних людей, конкретні підрозділи, і отримуємо фідбек у тому, що у вигляді подяки. Тому, хлопці, дівчата, пишіть. Пишіть про такі випадки, про свою віру, про свою зневіру. Пишіть. Я буду з вами спілкуватися.
І я буду призивати своїх однодумців, своїх друзів молитися за ваш захист, за чудо, за перемогу, за те, щоб ви повернулися живими, здоровими, за тих хлопців і дівчат, що в полоні. Важка доля випала їм. І триматися, я думаю, що практично немає сил. І незрозуміло, що важливіше дух в тому випадку. Сила духу, чи сила тіла, чи те і те. Звісно, що важко нам буде всім адаптуватися до мирного життя. Важко буде забути тривоги, забути те, як звучить шахед. Мене над помешканням теж літало. Тому ми всі, кожен торкнулися цієї біди нашого народу. Але ця біда є і шанс. Адже Україна ніколи б не відбулася, напевно, без цієї біди. Ця біда почалася не 2 роки тому. Вона почалася навіть не в 2014 році. Вона почалася на острові Тузла. Всі забули про те. І продовжували продавати зброю і знищувати нашу армію своїми руками. Не відновлювати ВПК і так далі. Але про це немає мови. Давайте сьогодні відкриємо і поєднаємо наші серця. І згадаємо в своїй молитві ті, хто на фронті ризикує своїм життям. Тому, кому зараз некомфортно. Хто втратив свою зону комфорту надовго. Кому буде довго мучити безсоння. Хто буде довго згадувати своїх побратимів. За наших дівчат і хлопців-воїнів, тих, що спасають одне одного, спасають нас. Давайте згадаємо в молитві ті, хто в полоні, ті, кого поранено.
Давайте згадаємо навіть ті, хто зараз за кордоном, щоб вони повернулись в свою країну, щоб їм було куди повернутися. Це дуже важливо. Це надзвичайно важливо. Отже, <clears throat> мої любі, давайте молитися за наших корупціонерів, щоб вони зупинилися, за наших політиків, щоб вони схаменулися, за наш кабінет міністрів, щоб вони одумалися, за наше Міністерство оборони, за те, щоб берегли наших хлопців і дівчат, за наших партнерів, щоб давали всю техніку і озброєння, все обладнання, яке потрібно для того, щоб перемогти в цій війні. Я точно знаю, що вересень 23-го року міг бути переможним. Я точно знаю, що квітень 24-го року знову ми відкрили врата, врата можливості. І стоїть питання, як би тепер використати їх, щоб не заставили Україну підписати недолугий якийсь договір, а щоб Україна дійсно перемогла, а Російська Федерація дійсно програла і розпалася. На ті частини, які зібрати можна було, знаєте, як ваза, впала, розкололася, вона була цінна, її склеїли, не мала ніякої ціни, її викинули. А є така ваза, яка впала і розбилася на мілкі-мілкі шмаття. І його склеїти вже неможливо. Я, ви знаєте, не бажаю, щоб кров'ю вмилася Російська Федерація. Я бажаю її знищення. Повного, тотального, назавжди. Тоді побоявся світ дознищити Російську Федерацію. Лишили цього монстра, дали вийти кільком країнам, отримати незалежність. Країни, дехто скористався цим і дійсно стали незалежними, тепер вони в ЄС, в НАТО. А деякі, такі як ми, занадто гнучкі, дали розкрасти свою країну, дали знищити свій народ.
знищити свою армію, дали можливість своїм політикам і бізнесменам красти, красти і красти. І ось наша країна розграблена, зранена. Так, ми не стали на коліна, так, ми показали мужність свого народу не завдяки, а поперек. Так, народ наш незламний. Так, я вірю, що ми отримаємо перемогу. Питання коли і якою ціною. Особливо стоїть питання, якою ціною, якою кров'ю ми здобудемо цю перемогу. Тому я звертаюся кожен день в своїх молитвах до вищих сил, щоб допомогли навести лад в нашій країні, на нашій планеті. Адже вся планета у нас має несправедливий уклад. Людей не вважають за людей, і ми це бачимо тепер і у нас. Дуже бачимо і відчуваємо це на всіх штабелях. І тому людство має встати з колін і проголосити нову еру, еру свободи, незалежності, не хаосу, а миру, злагоди, добра, взаєморозуміння, взаємодовіри. І та довіра була, щоб не така, як довіряли нашому прекрасному сусідові, який напередодні війни казав, що ми, да ми ніколи. А довіра, яка складається віками і роками. Щоб людство зрозуміло, що коли йде війна, все треба відкласти в сторону і погасити цю пожежу. А потім знову заробляти, знову торгувати, знову наводити чистоту і лад на планеті, переосмислити політиків і політиканів. Особливу увагу я б звернув на такі країни, як Угорщина, їх керівників, та й інші теж. Це все не про людей. Тому давайте згадаємо всі в нашій молитві, що ми ще й люди. Всі. Що ми всі маємо жити достойно, в мирі, злагоді, добрі, дружбі.
взаємоповазі. Ми маємо поважати культуру кожного народу. Вона унікальна, але вона вийшла з одного гнізда колись. З одного гнізда стали всі народи на крило і полетіли. І кожен пройшов свою історію. І є різні сторінки в історії кожного народу. І деякі сторінки треба не переписати, перегорнути і більше до них ніколи не повертатися. Те саме треба зробити і нам. Те саме треба зробити і народам, що населяють велетенську територію від Європи до Японії, до Китаю, Монголії, до океанів. Так, це не Європа і ніколи нею не буде. Пройдуть віки, і, можливо, це дійсно стане територія, яку будуть населяти щасливі, продвинуті люди, з якими захочеться дружити й нам. Але тепер я хочу, щоб ми збудували стіну, мінні поля, вогневі точки. Не так, як її Яценюк збудував, що десь вона загубилася, розтворилася в повітрі разом з грошима, вкраденою цією кулею, яка, на жаль, не долетіла до цього лоба. Бачите, але ж ми дали цій істоті, плескали в долоньки, молодий, перспективний, розумний мальчик із єврейської сім'ї. Євреї тут не до чого, але так згадалося, знаєте. Тому давайте молитися. Інколи зневірююся і я, не брехати не стану. Інколи не хватає сили молитися і мені. І все одно щодня ми маємо починати свої молитви саме з молитви за наших воїнів. Це єдине, на що ми можемо спиратися. Можуть спиратися наші старші люди, наші діти, наші міста і села. Більше нема на що. Ми не можемо спертися на своїх політиків, фінансистів, бізнес. Ми не можемо на них спертися. Як можна спертися на тих, хто так безпощадно краде і так нагло бреше і тепер? Тоді, коли ми отримали, ми, українці, і ми, людство, отримали останній шанс Якщо ми його не використаємо, ці гроші будуть ні до чого. Вони ніколи не пригодяться нікому. Тому, мої любі, згадаймо в своїй молитві подяку воїна Василя, який вірить в нас, а ми віримо в нього. Їх багато. Петро, Павло, Микола, Руслан, Ігор. Багато хлопців, яких я знаю особисто. І далі, і далі, і далі, і далі, і далі. Імена, які ми не маємо забути не в будь-якому випадку. <clears throat> Саме вони довіряють нам і вірять в нас, а ми в них. І я дякую кожному, хто підтримав нашу ініціативу взяти участь у зборі коштів на автівку, на дві автівки для ЗСУ, для саперів. І я впевнений, що кожна гривня наблизить хоч на одну мить мить перемоги. Спасе хоч одне життя. Допоможе. Нехай ненадовго. Так, це розходник, кажуть тепер. Але давайте, я розумію, що ми зневірились. Саме тому ми і увійшли в цей процес збору коштів. Допомогти. Бо кошти стало збирати набагато гірше. А війна ще кінця не бачить. Тому я думаю, що ми маємо мобілізуватися, продовжувати донатити. І я впевнений, що ці кошти підуть саме туди, куди потрібно. Якщо наша країна зовсім з'їде з глузду і стане неможливим купувати волонтерам автівки, ми купимо щось інше. Те, що необхідно. Ми купимо ноші, ми купимо генератори, ми купимо дрони, ми обов'язково. Але зараз, я думаю, що у нас все вийде, що ми назбираємо грошей на автівку і зможемо її купити, відремонтувати, привести до ладу і передати хлопцям.
на їх потреби. Отже, мої любі, я вам дуже дякую. Дякую вам і за те, що ви невтомно ставите вподобайки. Я бачу одних і тих самих. Приєднуйтесь. Я дивлюся на Фейсбук, де, ну, я не ображаюсь, де котиків і їжу лайкають в тисячі разів більше. Я вже мовчу про іншого гатунку. Мені теж подобаються красиві тіла, але тим не менше, коли ви чуєте якесь розумне слово, якусь розумну думку, то не включайте гординю. Я бачу, що саме гординя заставляє там відписатися від моїх. Некомфортно. Людям з важкими вібраціями, в серці яких живе зло, зі мною некомфортно. Я їх розумію. Я їм співчуваю. Я знаю, що ті, хто підписались, вони чисті. Вони витримують високі вібрації любові, якими вібрує наша академія. І вони ніколи не відпишуться, вони бачать і розуміють користь від відео, ті, що я даю щоранку. Інколи немає, чесно, немає інколи ресурсу морального, духовного, написати те відео, посміхнутися. Немає де знайти ту радість. Але ви отримуєте кожен ранок і будете отримувати, доки я буду живий. Кожен ранок ви будете отримувати відео з налаштуванням на день. Це моя підтримка і дар через мене вам. Так, ці звуки налаштовані під кожного з вас. Нехай вас будуть тисячі і мільйони, ті, хто слухають. Але це реальна допомога вам. І я знаю, що багатьом стає легше. Тому для мене кожна вподобайка – це подяка. Кожен коментар – це велика вдячність. Коли ви порекомендували своїм близьким, підписалися. І дивіться, якщо всі підписники мого YouTube підпишуться ще й на Facebook, Telegram і Instagram, то і ті мережі будуть просуватися теж більш потужно. І більше людей будуть отримувати ту безкоштовну допомогу. Я підкреслюю, безкоштовну допомогу. І наші розповіді, такі як розмови, такі як сьогодні ввечері, теж будуть приносити набагато більше користі кожній людині. Я сподіваюся, що вам зі мною тепло, а мені буде тепло від вашої подяки, простої, вашої подяки нашим військовим хлопцям і дівчатам, які дійсно проливають за нас кров. І наше завдання нашими донатами, нашими молитвами, нашими вподобайками, коментарями, підпискою наблизити День перемоги. Не побєди, перемоги.
Це перемога над собою, це перемога над лютим ворогом, перемога над нашими партнерами, які важко стають на наш бік, і важко їм дається розуміння, що в нас гинуть люди. На превеликий жаль. Але давайте разом наблизимо нашу перемогу.